Слово двадцять перше. Похвальне Афанасію Великому, архієпископу Олександрійському. Перше. Хвалячи Афанасія, буду хвалити чесноту, тому що одне і те ж хвалити Афанасія і похвалити чесноту, тому що всі чесноти в сукупності він у собі мав, або справедливіше сказати, має тому, що перед Богом всі живі, які жили в Бозі. Хоча вони і переселилися звідси, тому Боги називаються Богом Авраама, Ісаака, Якова, як Боги не мертвих, а живих. А хвалячи чесноти, я хвалитиму самого Бога, від якого в людях чесноти дар відродження або повернення до нього через споріднення осяння, тому що з багатьох великих дарів, які ми одержали і ще одержимо від Богом, кількості величності, яких ніхто висловити не може, дар більше, яке свідчить про Боже до нас людинолюбство і наше до нього прагнення, і спорідненість із ним, що сонце для істот чуттєвих, те Бог для духовних, одне освітлює світ видимий, друге невидимий, одне тілесне погляди робить сон, сонцевидними, друге розлучення єства богоподібними. Як і сонце дає можливість тому, що бачить, а видимо бути видимим, саме набагато перевершує видиме, як Бог, який налаштовує, щоб мислячі істоти мали дар мислення, а мислення були предметом мислення, сам, будучи понад усе мислячи і всяке бажання, зупиняється на ньому, далі нікуди не простягається, бо далі нього нічого вище навіть зовсім нічого не знаходить найбільше, любомудрий, остромислячи випробуваний любов'ю розум, Богу є останнім і збажано заспокоєння всіх колишніх упогляданих. Хто встигне з допомогою розуму споглядання розірвати матеріальну плотську, якщо називати так хмару, або покривало, наближитися до Бога, настільки доступно людській природі, і з'єднатися з найчеснішим світом, то є блаженний, як через сходження звідси, так і тамтешнє обожування, до якого приводить істинна любомудрість у споглядальні піднесення над матеріальною подвійністю заради єдності в Тройці, а хто від з'єднання матеріально став гіршим, настільки припинився до тлінного, що не може піднятися на сяві істини і піднятися на землю, тоді як сам приходить з неба, викликається до небесного. Той для мене нещасний через осліплення, хоча він мав успіх у тамтешньому житті, навіть тим більше нещасний, тим більше зваблюється своїм щастям і вірить, що є інше благо, крім блага істинного, пожинаючи той шкідливий плід своєї шкідливої думки, що або засуджується на темряву, або як вогонь дивиться на нього, кого не визнав за світло. Третє. Така любов мудрість із нових, із давніх посягнута небагатьма, тому що небагато Божих, хоча й всі Боже творіння, досягнута законодавцями, начальниками, священниками, пророками, евангелістами, апостолами, пастирями, учителями і всією духовною повнотою, усім духовним собором і між ними чужим, які прославляються нині, кого ж маємо на увазі під тим, що досягли Еноха, Ноя, Авраама, Ісаака, Якова, дванадцять патріархів, Мойсея, Аарона, Ісуса, суддів, Самуїла, Давида, Соломона до відомого часу, і Єлисея, пророків, які жили раніше після полону, і тих у порядку останніх, але насправді перших, які близькі до часу Христового втілення або посмертя Христового, Плоті. Цей світильник, який попередив світло, цей голос, який випередив слово, цього заступника, який передував заступнику, цього посередника між Старим і Новим Завітом, цього славного Іоанна учеників Христових і тих після Христа, бо аплодували в народі, або прославляли учнями, або стали відомі через чудеса, або освідчені кров'ю. Четверте, із цих мужів Афанасій, одні ні в чому не поступився, іншим поступився небагато в чому, а деяких, якщо не зухвало було сказати, навіть перевершив подібність кому у слові, кому в ділі, кому в лагідності, кому в ревності, кому перенесенню небезпек, кому багато в чому, кому всьому. Запо... Запозичився в одне ту, другу іншу красу, яке роблять живописці, які намагаються довести зображуваний предмет до тонкощі, з'єднавши все одну душу, він з усього склав єдиний образ чесноти, спільних у слові, перевершивши діяльність і діяльність словом, або, якщо хочете, перевищив у слові так, що прославилося словом і діяльності найбільше діяльність, і посередніх у слові ділі, вищістю тому іншому, сокоже в одному, а двох залишив нижче за себе словом і ділом. Якщо для слав його попередників служить, що вони були для нього зразком доблесті, для цієї нашої прикраси, не менше обертається похвала, що він став зразком для своїх наступників. <clears throat> Як для опису всіх його доблесних і на виявлення подиву треба було б, можливо, більше часу, ніж тільки можна зайняти теперішнє слово, притім усе це було справою не похвального словом історії, а для повчання і насолоди потомства бажав би зобрати його доблесті особливим писанням, як він описав життя було божественного Антонія, виклавши у вигляді сповідання правила чернечого життя, та з багатьох і діл більшу частину залишив знавцям, торкнувся деяких, які з цього разу приходять мені на пам'ять, як від відоміше, щоб тільки задовольнити власне бажання і віддати належне святу, тому що не було чесно і небезпечно було б шанувати пам'ять у життя нечестивих і замовчувати мужів, які прославилися благочесті, і притім у Константинополі, які ледь не спасуть, і багато прикладів чеснот, тому що він божественні предмети перетворює на забаву, так само, як і кінські змагання на видовище. Шосте. Афанасій рано був напоєний божественним правилом і уроками, витративши набагато часу навчання наук загально множивно, тільки для того, щоб у всьому не вдаватися зовсім неосвіченим і не знавцем того, що вважав гідним перезвістом. Він не хотів, щоб шляхетні видимі дарування душі вправлятися в предметах суєти, не схотів піддатися долі недосвідчених борців, які б'ють чистіше повітря, ніж супротивників досягають нагород. Вивчивши всі книги Старого Нового Завіту, він інше не вчинив, як він збагачує себе споглядальним пізнанням і збагачує світлістю життя, єдиним чином сплітає слово з іншого, це насправді золотий, для багатьох неможливо сплетний ланцюг, використавши життя для керівництва споглядання і споглядання, як початки життя Бо правило, що початок премудрості – страх Господній, є ніби перша тільки завіса, мудрість іще не перемога страх, і не перша любов робить нас Божими друзями і з рабів синами. Так вихований і навчений, як і належало б тим, що і нині готуються бути предстоятелями народу і мати піклування про велике місто Христове через велику Божу раду, передбачення, яке задовго раніше покладає основу важливих подій, він причислюється до нього великого вівтаря, робиться одним із наближених, що наближається до Бога, удостоїться священного стояння чину, коли прийшов весь ріст топонім, тоді, що говорили про середні, дається йому предстоятельство на народі, бо це теж довіряється піклування про всю весь всесвіт і священство, він приймає не вміє сказати, як винагороду за чесноту або як джерело життя церкви, тому що потрібно було б як церква, то мимо справи істини, ледь дихаючи, була напоєна, як Ізмаїл, або прохолоджена із джерела, як Ілля, із землі, що вислухають без дощів'я. І ж творилося, щоб залишено було сім'я Ізраїля, і ми не стали, як Содом і Гомора, ці міста потоплені дощем сірки вогню, та й відомі своїм пророками, і не більше своєю загибеллю. Тому нам уже поваленому долу споруджують ріг спасіння, своєчасно посланий з неба наріжний камінь, що зв'язує нас із самим собою, єдин з одним, або вогонь, що очищує гнилу шкідливу речовину, або лопата хлібороба, що відокремлює учені легке, що повновагомому, або меч, що відтинає коріння злості. І слово знаходить свого поборника, і дух здобуває мужа, який на його буде дихати ревністю. Восьме. Так і для таких причин, за рішення всього народу, не для наслідування поганого зразка, який переміг згодом, не за допомогою вбивства і насильства, але по-апостольськи духовно він поставляє на, на престол святого Марка, першого єпископа Олександрійської церкви, наступником його першого предстоятеля і не менше благочестивий, тому що, хоча далеко від нього першого, однак близький з останнього, і нього властиво потрібно поставляти наступність, тому що однодумні роблять єднопрестольними, різнодумство різнопрестольними, і одна наступність буває тільки по імені, а інша самим ділом, тому що той істинний спадкоємець, то не дається хіба зазнав примусу, хто поставлений, не переступивши закон, але законом, хто не іншого тримається вчення, але тут сповідує віру. Якщо тільки називає спадкоємцем не в тому розумінні, в якому хвороба успадковує здоров'я, морок світло, буря тиша, несамовитість здоровий глузд. Так він наставляється, так розпоряджається владики, не дотримується звичаю поступати на престіл і тут же здаватися до свавілля від пересичення і ті, які певно сподівання, захоплюються яку-небудь владу або спадщину. Та й властивим хрещенникам чужим, незаконним і негідним саном, які, поступаючи до священства, нічого не приносять з собою, настільки не потрудився для чесноти, виявляється разом із учениками і учителями благочестя, і коли він ще не очистився, починають очищати інших, вчора свято тації, а нині священники, які вчора не сміли приступати до святині, а нині тайноводителі, які зустріли в пороках і новоявлені, і благочестя, результат людської милості, а не діло благодаті Духа.
Вони весь свій шлях ознаменували насильництвом і нарешті пригнічують себе благочестям. Невдачі дають їм ступінь, а ступінь вдачі так суттєво змінилися порядок. Їм більше потрібно приносити жертву за себе, ніж за гріхи народу. Вони надмінно грішать і в одному із двох, або маючи потребу наближ поблажливості, надмірно наближ поблажливим, так як і наступають пороки, вчать пороку, або суворістю влади прикривають власні свої діла. Але Афанасій не мав жодного з цих пороків, а навпаки, настільки був високий ділами, настільки смиренний серцем і чесноті нікому доступним, і в всякому спілкуванні досить благоприступний, лагідний, негнівливим, співстраждальний, приємний в бесіді, приємніший вдачею, ангелоподібний зовнішністю, це ангелоподіб, ангелоподібне серцем, коли висловився догану, був він спокійним, коли хвалив повчанням, він жодної з них доброї якості не псував неймовірністю, у нього, у нього догани були батьківські похвали пристойначальнику і якісь не виявлено слабкості і суворої жорстокості, навпаки, перше представлявся поблажливістю, останнє розсудливістю, та інше любомудрому. Йому небагато потрібно було слів, тому що для наповнення інших вистачало його життя, йому рідко потрібний був жезл, тому що вистачало слова, як рідше потреба було важливе свідчення, тому що вистачало зла, що вражає злегка. Десяте. Але для чого мені описувати вам цього мужа? Його описав уже Павло, частково, коли прославляє первосвященника, великого, що прийшов, прийшов в небеса, нехай насмілиться на це слово, тому що Писання називає Христ, хрестами тих, які живуть у Христі. Частково, коли в посланні до Тимофія дає йому закон, зображаючи словом тим, яким був той, хто призначався для єпископства. Тому що якщо цей закон, як правило, прикладеш до того, що прославляється, і в ньому саме відношення, то ясно побачиш його прямизну. Приступіть же зі мною до православ'я Афанасія і надайте мені допомогу, бо я вагаюся в слові і, бажаючи більшу частину обійти повча мовчанкою, зупинюся на кожному діянні і не вміючи знайти найпрекраснішого, як важко буває не знаходити в тілі всіх боків однаково прекрасно обробленого. Бо те, що не уявити, все виявляється прекрасним, утім, що захоплюється словом. Отже, нехай розділить зі мною його доблесні кожний, хто хоче бути складачем його похвал і свідком, нехай усі вступлять у прекрасне змагання один з одним, чоловіки з дружинами, юнаки, діви, старці з юними, священники народ, пустельники, всі ті, що подвизаються у спільному житті, любителі престолу і строгої то точності, які ведуть життя споглядальним і діяльним, нехай прославлять хто ніби безтілесність і нематеріальність його в постах і молитвах, а хто бадьорість невтомність у бідах псалмоспіву, один наступництво за нужденних, другий протипосту тим, що звеличаються, або поблажливість до смиренних. Діти, невіста водителя, подружжя, наставника цнотливості, пустельників, укріпляючого, перебуваючи у спільному житті, законодавця, любителі простоти, керівника ті, які проводять життя споглядальним, богослови ті, що живуть у веселощах, роздуті бідують утішителя, сивина, жрець, юність того дітородження і вбогий з подателем допомоги.
Достаток домобудівника, тому що вдови похваляй заступника, сироту, батька злиденні, любитель убогих, мандрівник, який крайнолюбця, братилюб, братолюбця, хворий лікар, який допомагає всякій хворобі, здоров'ю охоронителя здоров'я всіх, кого хто буває всім для всіх, щоб усіх або як можна більше людей придбає. Отже, все це я сказав, я нехай вважає здивуванням і похвалами інші, у кого стільки вільного часу, щоб дивуватися з малими його досконалостями, а коли називаю малими, кажу це, порівнюючи його з ним же самим і зрівнюючи його доблесті його ж власними, тому що не виявляється славним, як сказав, та прославлене, як воно неславне, з причини слави наступного, як переважає. А тим часом і деякі з його доблесті достатньо було б іншим для прославлення. Але мені, якому не дозволено, залишивши слово, зайнятися чим-небудь зазначеним і в досконалості, потрібно звернутися до найголовнішого, втім сказати що-небудь гідне його красномовством і душевних якостей і справа Божа для Бога, і це слово. дванадцяте. Розцвітали прекрасно ішли колись наші справи, тоді у двори Божі не мало доступу це зайве солодкомовне і хитре влаштування. Навпаки, сказати або почувати про Бога що-небудь нове, задовольняючи одну цікавість, значило те, що грати в камінні і до швидкістю, і перешкодати обманювання зір або забавляти глядачів різноманітними і жіноподібними рухами тіла. Простота ж і шляхетність слова вважалася благочестям, але після всього, як Секстій Пирони, бажання, що суперечить подібності до якої важкої злоякісної хвороби, вдерлися в наші церкви, марнослів'я почали вважати вченням, і як у книзі Діянь говориться про афінян. Ми ні в чому охоче не проводили час, як у тому, щоб говорити про слухати нове. І що часу, який Єремія, що один має скласти меч, рівнозначний стражданням, оплаче нашу ганьбу і затьмарення. Початок цього сказав, сказу поклав Арій. Аріус, шалений, несамовитий, співіменний шаленству, який і зазнав покарання за неприборканість язика і дія молитви через хворобу, прийняв кінець життя в нечистому місці і розірвався, як Юда, за рівне з ним зрадництвом і слово, і інші, наслідуючи цей недух, склали і нечистя науку. Вони, прийнявши божество народженням, вигнали з божества і тільки народженого, але сходячи, вшануючи Тройцю, одним спілкуванням імені або навіть із його не допомагаючи. Але не так училася блаженна воістину Божа людина і велика труба істини, знаючи, що трьох скорочувати до одного числа безбожно і не є нововведення Савелія, який перший придумав таке скорочення божества, і також трьох розділяти за єством значить вводити божество дивне розділення. Він є прекрасно збіг єдине стосовно божества і благочесно визначив, навчив визначувати трьох стосовно їх особистих властивостей, не злив їх в єдине і не розділив на три, але перебував у межах благочестя через запобігання як зайвої схильності до того або іншого, як і зайве протистояння тому іншому.
чотирнадцять. І цим, по-перше, на Святому Соборі в Нікеї, серед цього числа обраних мужів, які Дух Святий зібрав воєдине, він настільки залежало від нього припинив недугу. І хоча він не був ще посвячений у сан єпископа, однак посланий достойним першості між тими, що зібралися, тому що чеснота вшановувалася не менш ступенів. Втім, коли зло знову оживлялося подихом лукавим і володіло більшу частиною Всесвіту, і з цього часу відкриваються переді мною дії, що наповнили собою майже всю сушу і море. Тоді на Афанасія, як мужнього поборника словом, піднімається сили боротьби, воно того більше нападуть, хто більше противиться, і звідусіль нові і нові піднімається на нього біда, тому що нещастя винахідливе на зло і нападає із крайньою зухвал, зухвалістю. Та й чи могли щадити людей, ті, які не щадили божества, особливо один з нападів був дуже жорстоким, і в цій справі має свою частину, як народжений в Каппадокії, із якої походить якийсь Георгій, один з ворогів Афанасія, про якого буде сказано у продовженні слова. Але нехай побачать у цьому люб'язну країну батьківщину, у злій справі винна не країна, що нас породила, але самі ті, що обрали зло. Вона священна кожному відомо своїм благочестям, і ці не варті церкви, яка їй доручила. Ви чули, що у винограднику народжується терен, що Юда, один з учеників, став зрадником. Інші не вибачать провини співіменну мені. Григорію, який після вигнання святого Афанасія Аріаном був обраний на архієпископа Олександрійського, але скинутий з престолу аріанами і заміщений Георгієм Каппадокійцем, який з любові до наук, проживаючи тоді в Олександрії і прихильно прийнятий Афанасієм, як один з найулюбленіших дітей, користуючись великою цього довірою, замислив, як кажуть, повстати проти отця-наступника, і хоча деякі інші, однак, з ним була, що називається рука Авесалома до цього дня. Якщо хтось із нас знає цю руку, як, за яку обрехалася того і цього живого мерця, і не на справедливе вигнання, то розуміє, про що говорю. Аріани з ненавистю до Афанасія у когось живого чи мертвого відтяли руку і, поставивши її на суд, обмовилися від того, що він відтяв її умертвленого чим Олександрійського клірика Арсенія і допомогою робив чари. Тим самим Арсенія аріани вигнали з міста. Але коли на нього дійшла вістка, в чому звинувачено Афанасій, і негайно з'явився до суду і викрив неправдомовців. Втім, охоче віддам це забуттю. На мою думку, справа, що підлягає сумніву, не потрібно схилятися до людинолюбства, більше вибачити, ніж звинувачити ті, що зазнають звинувачень, тому що злому дуже легко звинувачити, і доброю доброму важко звинувачити і злом, хто не схильний до зла, хто не здатний до підозри. Але ось не слово, а справа, не підозра, що лишалася без дослідження, а й достовірне заголошення події.
Одне каппадокійське чудовисько, що з'явилося з дольних частин нашої країни, зле родом ще гір, гірше серцем, походженням не цілком свобідно, але що змішане подібно до того, що означаємо про мулю, людина, яка спочатку послужила за чужим столом, продовжила себе за шмат, продав за себе шматок хліба. Не звикла все робити і говорити для черева, потім на нещастя домоглася суспільної служби, одержавши в ній останнє місце приймальника свинячих туш, яким харчується військо, але тут вжив довіру на зло, служив тільки черевом. Коли в нього все було відібрано, замишляє втечу і переходячи в країну з країни, із міста в місто, як властиво втікачем нарешті на загальну шкоду церкви, подібно до однієї з єгипетських виразок досягає Олександрії. Тут припиняється його скитання і починається підступність, хоча в іншої він не заслуговує жодної уваги, не зняв вільних наук, чи мав неприємності в бесіді, навіть вигляду і порожньої личини. Благочестя, однак, був майстернішим за всіх будувати підступ.
І приводити справи у замішання.